Всім доброго ранку. Дякую, що завітали. Ми сьогодні з Вовчиком ідемо в Медком. Да, Вова? Слухайте, до речі, біля Медкома зробили магазин Спіріт і ще одне приміщення, здається, тут колись була нова пошта. І парковку тут зробили. Слухайте, це взагалі круто.
Forget to breathe, breathe. 'Cause every poison word that's on your breath makes me hate the smell of cigarettes. Breathe, just breathe. They say that what you
Я вдома бігала сьогодні ще в центр міста і нічого на секонд-хендах не купила, бо була пізно. За Вовика сяду вже, коли пообідаю, розповім, вкладу його спати і буду прибирати тут на кухні, готувати їсти. Мені вчора тато привіз півня домашнього. Так що хочу я його сьогодні повністю зварити, розлити в лоточки, щоб в мене був бульйон з м'яском, варити якісь супчики, борщики, ну таке. Знаєте, бо домашній півень, домашня курка вариться дуже-дуже довго, тому краще його все-таки один раз стати відварити і все буде готове. Купила, знову ж таки, бананів дітям в Сільпо. Сьогодні, до речі, на гривню дорожче, я не знаю чого. Вчора були по 58, сьогодні 59. І розпаковочка. Відкривай, Вова. Відкривай посилочку. Відкривай. Ось так. Відкривай.
О, не буде.
Да, а що в нас тут? А в нас тут нова партія кавуськи від компанії 25 Coffee Roasters. Да? Да, мама буде пити? О, така смачненька кава, а як пахне! Я думаю, ви вже зрозуміли, що зараз буде огляд кавуськи, яку я взяла. Наша Буся тут скаче, скаче, скаче. Кожного вечора її не можна зупинити. Вона цілий день у нас виспиться, а потім <laughs> на вечір ганяє. Ну що ж, давайте подивимося кавуську, яку я взяла. Це кава не тільки для мене, це ще й кава на подаруночки. Ви самі знаєте, що зараз буде Різдво. Я неодноразово казала у відео, що ми їдемо в село, і я стараюсь на різні такі великі свята вести якісь подарунки. І так як не тільки ми з чоловіком кавомани, у мене ще і чоловіковий тато кавоман, моя мама кавоман, в мене чоловікові сестри кавомани. І кава – це дуже класний подарунок, подарунок на Різдво. Що я цього разу взяла?
Ви самі знаєте, що я беру лінійку Тафлер. Це все одна та сама компанія 25 Coffee Roasters, яку я вам неодноразово показувала. І це мої улюбленці. Це просто мої улюбленці. Я їх рекомендувала, рекомендую, буду рекомендувати. До речі, не забувайте, що за моїм промокодом mama4 ви отримаєте 15% знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. ПРОМОКОД лишаю в описі під відео, а також посилання, де можна це все замовити. Так, ось цю кавуську я вже брала, напевно, разів 5 чи 6, дуже смачна. Вона така, знаєте, от за неї можу сказати 100%, вона і не слабка, вона і не крепка така. По ароматах тут смак з нотками сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Я би сказала, що щось воно нагадує таке, ніби шоколад, і взагалі, ну, класна кава. У мене чоловік більш таку, знаєте, крепку любить, і, ну, ця йому зайшла 100%. Я, буває, беру, зараз вам покажу, яку. Вона така слабша, вона така ніжніша, більш кремова. Я, напевно, цього разу її і не взяла. Але ось ця іде ніжніша класікрема. А тут, до речі, нотки чорного хліба, а в смаку смажене насіння та гіркий шоколад. Чесно кажучи, гірким шоколадом мені тут і не пахне. Вона така ніжна, така, знаєте, приємна кава, і я її люблю більше ввечері пити. Не знаю, я каву п'ю багато, зранку, в обід і ввечері. А якщо я дуже багато працюю за комп'ютером, то каву п'ю я навіть, ой, не знаю, бувало якось у мене і 8, і більше чашок на день. Знаю, що це вже ненормально, але, ну, таке буває в мене. Також дуже класна ось ця кавуська. Тут зазначено, що в смаку поєднується шоколад, фруктові та коньячні ноти. Ну, це, ну, дійсно так, це дуже смачно. Далі я ще взяла ось таку кавуську з смаком, вірніше, з післясмаком мигдалю та солодкої малини. Ніколи раніше не брала, здається. Думаю, що лишу, напевно, цю саме собі. І спробую. І ще в мене один пакетик вкрав Вовчик. <laughs> Зараз піду заберу і покажу вам ще. Так, і остання кавуська — це Інтенза. Я її вже якось, здається, брала. Вона зі смаком фундуку і темного шоколаду. Я взагалі полюбляю все, що йде з шоколадом. Вона дуже смачна. Як ви зрозуміли, я тут затарилася кавуською дуже класно. Це частина піде на подарунки, частина мені, як я і казала. А ще у компанії 25 Coffee Roasters з'явилися ось такі подарункові набори.
Ось таке дуже класне йде упакування цього подарункового набору. Яскравий жовтий колір, така ялиночка. І давайте відкриємо, подивимося, що ж у нас тут. Боже, подивіться, яка тут краса. Найперше, що я бачу, це те, що в мене забере Віка. 100% це наклеїчки, подивіться, які вони класні. Я обожнюю, коли кладуть наклейки, бо в мене Віка завжди їх забирає і використовує десь там в блокнотиках собі наклеює. Подивіться, всі такі різдвяні, класні просто. Так, далі тут ось така, подивіться, листівка. Тут, мені здається, можна і підписати. І також тут три ось таких різдвяних кавуськи. Тільки подивіться, яке класне святкове упакування, мені дуже подобається. Минулого року, я не пам'ятаю, в них також були, здається, подарункові бокси, але вони виглядали трішечки по-іншому. І дивіться, із цієї сторони також, бачите, підписано Merry, певно, Christmas від компанії 25 Coffee Roasters. Дивіться, класно. Мені подобається, до речі, упакування цієї кавуськи. Завжди є зіп-застібка, дуже зручно зберігати. Я, звісно ж таки, свою кавуську пересипаю в банку, бо мені так якось для організації простору виглядає красивіше, але можна в цих зіп-пакетах зберігати. На нашому будівництві в мене так кавуська і зберігається. Ось, ну, цей наборчик, такий комплект дуже класний. Мені здається, на подаруночок я, напевно, його все ж таки і подарую. В мене є ось дуже багато кавуськи, щось з цього лишу собі, певно, якихось дві упаковочки, решта піде все на подарунки. У компанії 25 Coffee Roasters ви можете підібрати самостійну каву або скористатися безкоштовним підбором зі спеціалістом. На сайті ви можете зазначити ваші улюблені смаки, ваші вподобання, і вам обов'язково допоможуть підібрати. Також не забувайте, що в них є безкоштовний помел під ваші потреби. Я завжди собі роблю помел під турку, тому що це найдрібніший помел, який може бути. Знаю, що на чашку вони більш крупніше, так перемелюють. Раніше я так і робила, але потім я спробувала робити помел під турку, і мені сподобалось набагато більше. Тому, якщо ви полюбляєте також дрібний такий помел, То рекомендую робити під турку. А ще не забувайте про безкоштовну доставку, якщо сума замовлення більше, ніж 350 гривень. Це дуже зручно, я завжди роблю замовлення на нову пошту. Все приходить дуже швиденько. Буквально, якщо в один день замовити, то на наступний день у вас є вже свіжо змелена кава. Можна, звісно, її не перемелювати, в кого є кавові машини, а я ось завжди роблю помел, бо в мене немає кавової машини, хоча я планую купити собі хоча б рожкову кавоварку, це просто моя навіть мрія. І я думаю, що, можливо, за якийсь певний рік <laughs> я її собі все-таки візьму. Так що дуже рекомендую вам кавуську від компанії 25 Coffee Roasters, особливо лінійку Тафлер. Ось ці різдвяні подарункові набори – це дійсно дуже крутий подарунок для ваших близьких людей. Ну а зараз я хочу розібрати домашнього півника, зварити бульйон, як я казала раніше, тому займаюся цим.
Learn the lesson. Don't shoot the messenger, it's actually a blessing. Embrace, don't suppress it, no, don't quit it, don't get bitter. Just tell me when you're ready, 'cause I'm really crazy about you. How I wait, wait for you. I can wait forever, I don't care what you do. Just tell me when you're ready, I'll be here, rolling thumbs, till we can be together. 'Cause all I can think of is you. Girl.
Я вже проварила півника домашнього в першій воді, все злила і поставила в чисту водичку, промила все, додала сюди лаврове листя, сіль, ну і нехай вариться. Буде в мене запас бульйончика. А ось тут хочу зварити зараз макарони, і я думаю, що по ці макарони в нас буде варене м'яско.
Привіт.
Василько, привіт!
Що? Привіт.
Кажи всім привіт.
Привіт.
Ану, подивись сюди. Кажи привіт!
Привіт.
А куди ти йдеш з мамою?
На базар.
На базар. Підемо сьогодні й на базар. Діти в садочок не ходять, так що беру хоча б по одному з собою. Вчора з Вовчиком гуляла, <laughs> сьогодні з Васильком. Да й таке. Треба буде випікати щось до Різдва. Я все-таки думаю, що, можливо, ми поїдемо в село. О, бо тут діти похворіли, то таке. Але я все-таки сподіваюся, що ми поїдемо. Хочу спекти щось солоденьке, бо там ще є онуки у свекрів і всі загалом люблять солоденьке. Так що щось цікавеньке хочу напекти. Василько, а де ми зараз є?
Василько тут бавиться. Напевно, на базар зі мною не піде. А я продаю нашу машину. Я казала, що ремонтувати її не буду, а буду продавати, забирають її на шрот. Небагато за неї дають, але мені шкода, щоб вона тут зогнила. Подивіться, вона тут і пилом припала, в нас тут гараж трохи підтікає, хоч його чоловік і ось там і пінив, і міняв тут гідроізоляцію, і шифер новий клав. Ну, в основному, Василько, не роби такого. В основному все рівно тут тече. Покажу на згадку, що ж тут в мене з машиною. Зараз ввімкну ліхтарик. Ну що ж, ось така в мене тут краса. Ну, це в мене чоловік вигнув. Воно було не так. Тут крило, підкрилок, капот, бачите, постраждав, передній бампер, радіатор потік, бочок омивачки, фари немає. Ну, в основному тут саме основне, що ось тут оцей, я не знаю, як воно називається, що з'єднує колеса, його трохи погнуло. І саме це величезна проблема, яку треба брати машину на витяжку. Якби його не погнуло, ремонт взагалі тут був би мінімальний. Замінити тут косметично ось це все і все. Але удар був такий нормальний. І через це, коротше, поїде вона на шрот і комусь стане непоганим донором. А там мотор не задітий, нічого не задіте. Я навіть віддаю фару, яку купила, потратила. Ну, нічого. Я не шкодую, дякувати Богу, я жива, здорова, все нормально. Ось, позабирала там, здається, все. Зараз ще декілька так подивлюсь всередину. Ну і будемо з нею ми прощатися. Хто не знає, я перед тим, як чоловіка забрали, то потрапила в ДТП. Спочатку думала, буду ремонтувати, але ремонт цієї машини вийшов би мені десь приблизно $1000, можливо, навіть більше, тому я вирішила її все-таки продавати. Будемо з часом, можливо, на літо купувати нову машину. А Василько тут в калюжах тьопається. У нас, до речі, тепло, да? Тепло в нас, кажи. Дуже тепло. Але він вже вимурзався, так що на базар зі мною не піде. Підемо додому, і я вже тоді піду. Бо я ще хочу дещо позаносити. Плюс приїде чоловіковий брат і забере генератор, забере балона, якого ми заправляли для того, щоб ремонтувати машину. Ну, таке.
Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh.
La da da da, oh oh oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill.
Ну що ж, дівчатка, давайте на кінець відео поговоримо, розповім вам більш детальніше про новини. Взагалі, я думаю, що ви вже помітили, що відео не так часто, як виходило раніше. І так вже зараз буде, не знаю, який період часу. Я взагалі планувала ось цей марафон, так званий, зробити, випускати щоденні майже відео під час жовтня, листопада та грудня. Ну, практично в мене це все вдалося. Єдине, що в мене не вдалося грудень місяць повністю дійти. Ну, тут вже вибачайте, як вже обставини в мене вийшли, так і виходить. Але я взагалі щаслива, що в мене вийшло хоча б трошечки заробити за ці місяці на монетизації, бо ці місяці досить так непогано монетизуються відео. І знаю, що до кінця цього року, в грудні, мені було би добре випускати відеоролики, але в мене немає натхнення. В мене є бажання знімати, в мене є бажання монтувати і так далі, але щось мене в цьому зупиняє. Тому я поки що буду випускати відео без графіка, просто в той момент, коли в мене вийде. Буду дуже старатися випускати хоча б одне відео в тиждень. Більше не обіцяю, бо я думаю, що хто дивиться мій канал стабільно, той розуміє, чому. До речі, якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, то рекомендую вам підписатись. Там я якби ділюся раніше всіма новинами, ніж на YouTube. Частіше виходжу, частіше ви зможете бачити, розуміти, де ми, що ми робимо і так далі. Тому рекомендую вам підписатися. Там я і відповідаю частіше на якісь повідомлення, коментарі. Ну, в основному, якщо ви ще не підписались, то запрошую. Ось, там же, до речі, в Телеграмі я ділилася, що відео зараз будуть рідше. Що на рахунок моїх інших каналів.
Як ви знаєте, в мене є ще декілька YouTube каналів. На кулінарному каналі я зараз готую відео, яке, напевно, вийде або сьогодні, або завтра. Не знаю точно, як я встигну з монтажем, хоча я вчора те, що знімала, все змонтувала, єдине, що не озвучила. І сьогодні я маю ще допікати. Ходи сюди, мамі. І маю ще допікати сьогодні, тому, якби не знаю, допечу все, <laughs> дознімаю, тоді випущу збірку, бо тестую нові рецепти. І скажу так, що, наприклад, рецепт горішків наперед. <laughs> Таке трошки спойлер, горішки, які я цього року випікала, по новому рецепту, мені менш подобаються, ніж горішки, які я пекла в минулих роках. Тому попередні мої рецепти горішків на моєму кулінарному каналі набагато смачніші. Ну, але ці, я би сказала, набагато економніші. Ну, побачимо. Ось, бери. Так що відео на кулінарному каналі буде. В мене там стабільно одне відео зараз, я так помітила більш-менш. Стабільно йде одне на місяць. Хотілося би більше, і скажу <laughs> так, що, можливо, постараюсь зробити більше, але і одне в місяць. Я собою задоволена, що я цей канал не закидаю, бо я люблю готувати, просто останнім часом в мене також немає натхнення. Готую щось просто, аби було поїсти, та й на цьому все. Так, що на рахунок халявщиці? Є в мене ще канал такий «Халявщиця» з розпаковочками, оглядами різних товарів. Там відео у мене завжди виходили по тому принципу, що в мене є матеріал. Так як я зараз нічого не купую, ну, хоча я купила, я думаю, що буде в мене розпаковочка там покупочок із Тему. Я замовила чохли, захисне скло і ще там щось здається. Ну, коротше, напевно, або у влог свій ставлю, або в розпаковочку на халявщиці, не знаю. Більше я нічого такого не замовляла. Дуже мені подобаються, ну і вам подобаються розпаковки секонд-хенда, огляди, що я купила на секонд-хенді. Але я ось була в середу, нічого на секонд-хенді я не знайшла, не купила, аби що я купувати заради контенту також не хочу. Я купую тільки те, що мені дійсно треба, мені подобається, я його буду використовувати, носити, тоді я його беру. Просто купити заради контенту я не хочу. Тому поки що у мене немає що показати, і коли з'явиться, тоді там буде відеоролик.
Ось, так що не знаю. Чесно кажучи, буду старатися не пропадати повністю, але ось відеоролики дійсно будуть рідше. Я в телеграм-каналі своєму завжди пишу про те, що буде вихід відеоролика і так далі. Так що слідкуйте, підписуйтесь на всі мої канали. Буду робити репости на влоговий канал, так як тут буде мало відео зараз, але відеоролики 100% будуть. У нас в сусідів продовжується ремонт, тому я думаю, ви їх зможете чути. Ну, всі перед Різдвом, Новим роком стараються поробити все вдома. Ми також в свій час, пам'ятаю, минулого року робили тут на кухні ремонт. А що ще в мене по новинах? Я придивляю собі автомобіль, але наразі купувати його не буду. У мене всі кошти пішли на чоловіка, нічого не лишилося. Я чекаю заробітні плати, буду погашати ще пару кредитів, бо в мене ще є. Буду, коротше, дозбирувати його. До речі, його вже оприділили в бригаду, я знаю, де він буде проходити службу, тому мені треба його ще підготувати. До речі, якщо ви бажаєте підтримати нашу сім'ю, підтримати мій канал, то можете в описі під відео побачити номер картки, куди ви можете задонатити. Я не знаю, я ніяку банку не відкриваю, тому що я не знаю, що чоловіку буде треба в процесі. Все, що йому треба, я підкуповую. Сказав те купити, купила, сказав те купити, купила. Зараз він ще поки на навчаннях, потім буде їхати вже на стабільне місце. Тоді я вже буду мати новий список, не знаю, чесно, на яку суму це буде. Звісно, хотілося б купити нам автомобіль, бо я знаю, що в будь-якому випадку я буду їздити на наше будівництво, навіть без фінансів робити зачистку ділянки, підготую город, хочу посадити дерева, кущі, якусь малину, якусь полуницю, щось посадити взагалі і літо проводити там в будинку, тому автомобіль мені треба, але наразі за що його купувати, я без поняття, навіть кредит брати для мене це на даний момент це якось невчасно, можна так сказати, бо я не знаю, що буде в мене з витратами і який в мене буде дохід. Взагалі вести YouTube канал стабільно треба, бо це також заробіток, але де взяти це натхнення, де взяти цю мотивацію, я не знаю. Дайте мені магічного пенька під попу, щоб я знімала відео далі. Я логічно розумію, що мені треба ці гроші, мені треба ця монетизація на YouTube, але я не можу себе пересилити, і я просто, коли я не працюю за ноутбуком, я буває дуже часто просто в якомусь, не знаю, трансі, ступорі, я не знаю, як це все назвати. Коротше, Я звикла нести позитив на YouTube, я хочу продовжувати його нести, але треба себе просто якось зліпити докупи, не знаю. Не знаю, коли я це зроблю, але обіцяю, що я повністю з YouTube не пропаду, це точно. Я люблю знімати, я люблю ділитися з вами чимось, знімати якісь корисні покупочки, якісь рецепти і так далі, але ну от, треба себе трошечки підзібрати. Ось, тому, якщо ви знаєте правильні слова, <laughs> як мене надихнути на зйомку далі, то напишіть мені в коментарях. Чесно, бо це треба. Це треба для нашої сім'ї. Якщо ви зможете мене надихнути на зйомку, то буду вам дуже-дуже вдячна. Ось, що ще в нас? Так, у нас більше нічого новенького. Готуємося до Різдва, хочу доприбирати в квартирі. Ще хотіла би щось приготувати, коли будемо їхати до чоловікових батьків, взяти їм завести. Не знаю, можливо, зроблю капустяні зрази. Все-таки буде святвечір. Не знаю. Це все залежить від моєї роботи, від мого часу, від мого бажання. А бажання в мене <laughs> ось стільки. Ось так. Василько, кажи привіт усім.
Привіт.
Привіт. Зайчик мамин. На цьому буду, певно, прощатися з вами. Дякую всім за підтримку вашу, дякую за перегляди, дякую, що залишаєтесь зі мною і зустрінемося з вами у наступних відеороликах. Всім па-па-па-па!